чотирнадцять європейських країн домовилися посилити боротьбу з тіньовим флотом Росії. І все це відбувається на тлі того, що ем, посилення санкцій від Сполучених Штатів ми поки що не бачимо. Але от європейські країни, що мають вихід до моря і цим морем хочуть користуватися, сказали на зустрічі дев'ятнадцятого червня, що будуть протидіяти тіньовому флоту Росії. дванадцять країн Європейського Союзу, серед них Балтія, Бельгія, Данія, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Польща, Фінляндія, Франція і Швеція, а також Велика Британія та Ісландія, закликали до спільних і скоординованих дій з метою ефективної протидії спробам Росії обійти міжнародні санкції. Ну і окрім того, група європейських держав планує розробити керівні принципи для сприяння відповідальній поведінці на морі і посилення дотримання міжнародного права та забезпечення прозорості морських операцій. Тобто, якщо судна не плаватимуть, не ходитимуть під справжнім прапором у Балтійському і Північному морях, то будуть вживатися відповідні заходи у рамках міжнародного права. Що мається на увазі? Те, що ми підозрюємо, що це там тіньовий Чорноморський флот, але при цьому, знову ж таки, вони ходять зазвичай під прапорами інших країн, ну або ж часто перереєстровують свій флот на інші країни для того, щоб уникнути е, санкцій і для того, щоб кораблям ніхто не заважав. А тепер цей процес хочуть ускладнити, ну і відповідно дванадцять країн Європейського Союзу візьмуться за те, щоб якщо це Чорноморський флот або якщо це е, тіньовий флот Росії, то він має ходити під відповідними прапорами. Не під білим прапором, з яким зазвичай виступають російські спортсмени на е, різного роду е, олімпіадах та, або змаганнях, до яких їх допускають, а під своїм власним, отим триколором, отим аквафрешем. Тому що агресія має бути позначена. Ну і Латвія слідом за Фінляндією та Литвою заборонила громадянам Росії та Білорусі купувати нерухомість в країні. Цей крок також закріплений в новому законі про обмеження угод, які загрожують національній безпеці, ухваленому Сеймом країни. Відтепер як фізичні особи з російським чи білоруським громадянством, так і компанії, зареєстровані в цих країнах, не зможуть купувати нерухоме майно у Латвії. А також важливо зазначити, що обмеження стосуються виключно нових операцій, укладених після набрання законом чинності. Набута до цієї дати власність залишається відповідно за громадянами Росії або ж Білорусі, якщо вони е, туди виїхали завчасно і там знаходилися певний період часу. Тому що ми ж теж розуміємо, що ем, свого часу ті, хто були не згідні з політикою Кремля, і я маю на увазі як тих, хто був незгідний в чотирнадцятому році, так і до, включно до двадцять другого року, і вони виїхали з території Росії, то, відповідно, вони всі знаходяться десь в країнах Європейського Союзу, ну і Це такий посил їм, що та їхнє майно забирати ніхто не збирається. Якщо воно було куплене, зареєстроване на них, то, відповідно, воно залишається в їхній власності. А, також країни Балтії, Північної Європи і Польщі хочуть закрити Шенген для російських військових і після війни, тобто ті всі е, вояки, яких називають героями С В О на території Росії, у разі якщо вони виживуть навіть після завершення війни, навіть після е, залагодження всіх формальностей, виплат репарацій і визнання того, що агресія відбулася неспровоковано зі сторони Росії, навіть після цього вони не зможуть відвідувати країни Балтії, Північної Європи і Польщі. Міністр внутрішніх справ країн Балтії, Північної Європи та Польщі, які зустрілися в Талліні, у спільній заяві підтвердили плани блокування в'їзду до Шенгенської зони громадянам Росії, які брали участь в агресії проти України. Щоправда, знову ж таки, на їхніх обличчях не написано, що вони брали участь. Тобто про це треба буде дізнаватися з якихось інших джерел. Ну і, відповідно, має бути список тих, хто долучався до війни Росії з Україною. Ну, а тепер ми плавно підійшли до Дональда Трампа, який вирішив або вирішить, що робити з Іраном за два-три тижні, каже Білий дім. Ем, та, не з Росією Україною, не з війною Росії з Україною, не з тим, як змусити Путіна зупинитися. Тому що там теж, здається, два-три тижні колись лунала така фраза від Дональда Трампа, а тепер це стосується вже Ірану і Ізраїлю. А речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала, що має інформацію від Трампа у відповідь на те, чи будуть США безпосередньо втручатися в конфлікт між Іраном і Ізраїлем і бити по об'єктах Ірану. З огляду на те, що найближчим часом може з'явитися серйозна можливість для переговорів з Іраном, які можуть відбутися або не відбутися, я ухвалю рішення про Іран протягом наступних двох тижнів, процитувала Левіт заяву Трампа. А, чомусь не сам, бачите, Трамп про це сказав, а Керолайн Левіт, але при цьому Reuters повідомляє, що Іран провів прямі телефонні переговори зі Сполученими Штатами, зокрема спецпосланець США Стів Віткофф і міністр закордонних справ Ірану кілька разів розмовляли по телефону після початку ударів Ізраїлю минулого тижня і намагаючись знайти дипломатичне вирішення цієї, як вони люблять називати, кризи. Ми кажемо, що то війна, а вони кажуть, що то криза. Ну і, власне, міністр Ірану заявив, що Тегеран не повернеться до переговорів, якщо Ізраїль не припинить атаки. Я на, хочу нагадати ще одну фразу Дональда Трампа, який, зокрема, говорив про те, що він сумнівається, що можна знищити ядерні об'єкти е, Ірану у Фордо. Про це писав Аксіос. І зі слів радників Трампа турбує питання, чи зможуть протибункерні ракети США уразити найзахищеніший іранський ядерний завод, якщо США вступлять у війну. Е, ну і от тому, я так розумію, чергове взята пауза в два-три тижні. Я навіть не буду, знаєте, прогнозувати на майбутнє, що буде за два-три тижні, тому що ми пам'ятаємо історію Росії з Україною і, відповідно, те, що два-три тижні не працюють по відношенню до нас з вами. А тому є всі ем, умови, всі основи думати, що це не буде працювати і з Іраном в тому числі. Е, і питання в тому, чи наважиться Ізраїль завершити це наодинці.